Добрий всім раночок, вас вітає Кабріолетта. Сьогодні я відправляюся на сусідні острова. Називаються вони Гілі. Для того, щоб добратися на той острів, потрібно що? Потрібно приїхати на паром. У мене тут квиточки, коштують вони 20 з чимось там доларів. Їхати туди, ну, кажуть, десь годинки 2,5. Ну, поки є час погуляти по місцевості. Ось так виглядає цей райончик. Трішечки скудноватенько, бідневатенько. Біля моря не так парить. Дивіться, тут, якщо що, можна замовити людину, яка віднесе валізу до паромчика. Було легше. Тут багато таких бажаючих виявилося. Тому що якщо самому потрібно переходити, обходити десятою дорогою. Ось. Тут можна щось купити, якщо щось забули собі в дорогу взяти. Подивіться, яка водичка. Як на Мальдівах, да? Їде наш вже катер. Досить великий. От, я сіла тут біля віконечка. Буду слухати музичку. Дивіться віконечко. Друзі, значить, добратися до острова Гілі мені не вдалося, тому що розпочався сильний шторм. А ми їхали на цій лодці, і нам сказали, що якщо ми в шторм туди на ній поїдемо, то вона у нас зламається. Тому ми приїхали тут на якийсь острів і пересідаємо на великий корабель, тому що велика вирогідність того, що великий корабель не поламає на частини під час великого шторму. І ми доїдемо ціленькі. Як вам? <laughs> Друзі, виглядає кораблик. Ну так. Тут ще складно дуже знайти собі місце, тому що деякі люди сіли, лягли точніше на два відразу, і де сісти немає. Треба щось шукати. Ви розуміли, у нас зламався автобус і він просто далі не їде. Коротше, і це капець. Як не одне, то друге, як не друге, то третє.
То возьми чемодан, то оставь.
Добралася на довгоочікуваний острів Гілі. Чи то так Убуд не хотів мене відпускати, чи то так Гілі не хотів мене приймати. Не знаю, але замість 2,5 годин я сюди добиралася 16. <laughs> Буде екстрим. Екстрим. Так. Зараз потрібно ще трішечки тут пройтись по воді. Оп. Чик. Чик. О, та й тапці свої помию. Все, там десь щось наші валізи повинні винести.
Привіт, Гілі! <laughs> Значить, огляд готелу, огляд всього території буде завтра. Звісно ж, завтра. Зараз єдине, чого я хочу, це піти попісять. От, хочу, може бути, не тільки попісять, і сходити в душик і лягти відпочивати. Завтра у мене активний день. <laughs> Просто активний день. У мене завтра вихід знову в океани, в океани. В день тут повинно взагалі бути круто. Коротше, я з вами прощаюсь на сьогодні. Просто цілий день в дорогу. Ну, ніхто не знав, що так буде. Повинно було це зайняти всього 2,5 години. Бачите, як вийшло. Отак от воно вийшло. Все. Всім доброго раночку. Ось це Кабріолетта. Я на острові Гілі. Юху, всім привіт! Це мій готель. Дуже гарний, естетичний. Ходімо, зробимо розвідку, бо я приїхала, як ви розумієте, вчора вночі. Ось, тому що Гілі тут нам пропонує, зараз будемо дізнаватися. Я тут ненадовго, на 3 дня, але я думаю, за ці 3 дні я вам все покажу, розкажу, щоб ви все знали. Є один ось такий басейн і є головний басейн, теж зараз вам його покажу. А ось так виглядає другий басейн. Ось він такий великий. І з видом на океан і вулкан. Я як блогер повинна вам показати, що тут дають на сніданочок. Дивіться, овочі різноманітні. О, фруктики. Фруктики — це хорошо. Тут давайте подивимося. Білий рис, червоний рис, макарони, бобові, якісь штуки. Тут роблять яйця. І, ну, і десертики. Ну, слухайте, вибір невеликий. А вибір невеликий, але я поїсти, в принципі, є що. Ковбаски, сири. Вулиця, по якій можна прогулятися. Сьогодні буду ходити по ній гулятися, дивитися, що де як. В ту сторону і ось в ту сторону. Велосипеди на прокат також можна взяти, покататися. Зараз мене очікує снорклінг. Я буду ниряти і дивитися дуже прекрасний, чудовий підводний світ. Каже, що він тут дуже мальовничий, цікавий. Ну, побачимо, не знаю, нічого можу поки вам говорити.
Для рук.
Мені вже видали масочку.
Только рот дышать.
Видели черепаху?
Розповідаю, що трапилось. Значить, я поїхала на той снорклінг, один раз нирнула і все. І я викликала назад собі окремий транспорт, 400 тисяч коштує для того, аби він відвіз до готелю. Чому? Тому що, ну, по-перше, мені катер не сподобався, він такий якийсь дерев'яний, поняли? Бензин воняє, вот. Щось непонятно, куди нирять, куди не нирять. Коротше, я один раз нирнула, побачила, <laughs> все, вже цього досить. Я, коротше, зараз піду на пляжик і на пляжику там вдосталь просто наплаваюся на березі. Тут віли є. Так виглядає ця центральна вулиця. Подивіться, як гарно, пальмочки, зелена травичка. Дивіться, я вже тут трішечки метрів пройшла. Знаєте, є з чим порівняти. От, до прикладу, от Гілі, да, острів, на якому... Ой, дивіться, який рожевий прикольний пляж. То він не такий людний. От прям від слова зовсім. На цьому острові катаються лише велосипеди і електроскутери. Все іншого транспорту тут немає. А, конячка ще катається. Уявляєте? Вздовж узбережжя розташовані там віли, кав'ярні і біч-клаби. Але вони всі відкриваються дуже пізно. Вже час дня, поняла, а вони ще навіть не відкриті. В заклад на сніданочок, слухайте, такий якийсь, наче і простий, але в той же час і такий вайбовий. Отут от Марко, отам, от, бачите, виносять їжу. З меню я собі замовила ось це, і буде в мене айс латешечка. Авокадо тост, гляньте. Боже, я обожнюю авокадо тости, це моя любов. Друзі, це просто <laughs> очень смачно. Я вже для Тіктока скуштувала, мукбанги зняла. Я вам скажу, що я буду приходити в цей заклад на оці сніданки з тостом. Коротше, що я можу сказати за півдня перебування на цьому острові? Що тут chill, chill, chill розслабон. Якщо вам хочеться chill розслабон, то прям вода як на Мальдівах. Біч-клаби на кожному повороті. Вибирай не хочу. Лягай собі, відпочивай. Музичка грає. Смачно, мало людей. Коротше, це моє перше враження від Гілі. Мені поки подобається. Прям, ну от все. Ходімо скупнемося, чи що? Вау, яка тепла, класна вода!
Кайф, як на Мальдівах, слухайте. Ладно, я з мікрофончиком заходити не буду. Все, я зараз буду чилити. Не отвлекать меня. <laughs> Я прийшла вечеряти. Тут дуже естетичне класне місце. У них, коротше, рестик по одну сторону дороги там всередині, а по другу сторону дороги на пляжику. Я прочитала відгуки в Google Maps, що там, значить, безумно гарні заходи сонечка. Ось тому я чекаю захід сонечка і буду зараз смачненько їсти yellow fish. Для кого потрібен острів Гілі? Для тих, хто хоче просто приїхати, попляжитись і відпочити від усього. Настільки спокійний острів, ну просто. Є тут, звісно, барчики, тусовочки, ввечері буду проходити, вам покажу. Але він такий, знаєте, ну, типу, як усамітнений. Він мені чимось нагадує острів Самуї. Щось в цьому є. Але ще менше, поняли? Коротше, я, ну, навіть незважаючи на те, що ми добиралися сюди 16 годин, я задоволена, що я сюди приїхала. Ось моя вечеря. І з таким видом. Ви бачите тут захід сонечка? Я не бачу. Це закусочка. Мені зараз повинні принести ще основну страву. Цю закусочку зараз з'їм пиріжки ці. <laughs> Ось. Типу, як знаєте, у нас в Україні пиріжки з картоплею. Ну, я тільки один з'їм і все, другий не буду. Дивлюся на людей, і вони всі такі розслаблені, безтурботні, такі щасливі. І ціни тут теж доступні. Скільки на світі є гарних місць. Yes. Ого.
Yeah, yes, please.
<laughs>
That it is your
Thank you. Це що за тазик мені принесли? Дивіться на мою руку. Просто цілий тазик їжі. А якщо що, це не смачно, я спробувала рибку і навіть не продовжувала її їсти. Hello, my friend! Ось так Кабріолетта на своєму YouTube каналі. Коротше, Кабріолетта йде, значить, поміняти гроші. У мене закінчилася готівочка. І вчора, до прикладу, була ситуація, коли я вночі, ну не вночі, а о 9 вечора дуже сильно захотіла морозива. І пішла. А там тільки only cash. А я така: «Only cash у мене закінчився». Так що я йду поміняю собі кеш і потім ще раз купнусь піду, тому що жарковато, поняла. Я вже зранку була на морі, не знімала вам, як я пішла на море, я ж така сонна була, думаю, ладно. Вот. Зайду скупнусь в моря і хочу взяти в оренду велосипед.
Взяти в оренду велосипед і поколесить по острову. Сьогодні зараз поїду в східну частину острова, от, а вечірком поїду в західну частину острова. Може, мені пощастить сьогодні зустріти той захід сонця, про який всі так говорять. Кажуть, що на Гілі заходи сонця просто неперевершені. Хочу орендувати байк. Орендувати байк можна всюди. Я хочу взяти ось такий велосипед, він мені дуже подобається. Коштує 75 тисяч. От, перевіряють мені, значить, тормоза, все перевіряють. От так. Я трішечки приловчилась їхати на цьому велосипеді. От, це кайфово, слухайте, я би сказала, навіть класно. Їхати так на велосипеді вздовж океану. Клас. І мені дуже подобається, поняла, що тут немає ні мотоциклів, ні машин, нічого. Лише велосипеди і електроскутери. Покажу вам трішечки те, що бачу я своїми очима. Просто звичайна вуличка, і вздовж цієї вулиці просто кав'ярні на будь-який смак, біч-клаби на будь-який смак. Хотілося морозива, я вже другий день підряд тут беру морозивко. Зараз вам покажу. Ось. Воно тут просто очень-очень смачне. Так, девочка, а сьогодні мальчик. Що я буду? Я вчора їла баунті, було дуже смачно. І чоколад було дуже смачно. Please one mint choco and one strawberry cheesecake.
With cup or
Cup. Я просто вчора взяла от в цьому, поняла, вершку, а воно витікає дуже незручно. Це на цю милоту, на цю красу. Боже, як це смачно, знали би ви. Поки що ось такий захід. Знову з цієї сторони хмаринки. Я надіюсь, що сонечко спуститься нижче і там з'явиться таке червоненьке, і це все буде таким червоним. На заході можна прокататися на ось таких от конячках. Не знаю, скільки це коштує, не запитувала, але факт в тому, що можна. Подивіться на цих місцевих діток, ну, їхня забава під час відливу ловити якісь рибки. Гляньте. Oh my God, кричить, боже, і цим дітям більше нічого не треба. Для когось це рай, а для них це домівка. Я прийшла на місцевий ринок їжі, мені радила сюди завітати місцева балійка. От. Тут продаються найсвіжіші морепродукти, які відразу ж на місці готують. Давайте подивимося, що тут за такі за морепродукти. Гляньте. Креветочки, ось такі креветочки, ось таке ось на шпажках. Можна набрати різноманітні типу собі овочі, гарнір до ось рибки. Але ще потрібно обов'язково спробувати ось це традиційне, ось таке. Що за то ви платите, а ось це free, безкоштовно.
Атмосферка тут прикольна. О, дивіться, всі щасливі, всі довольні. Їдять. Тут, правда, дуже жарко, прям дуже, навіть вітерець не продуває. Помахали. Принесли трішечки горілі креветосічки. І оце, я вам хочу сказати, що це дуже смачно, це прям мега смачно, це прям вау. Я не знаю, що це за така традиційна у них оця штука рвана. Але вона, ну, типу, вау, яка смачна. І що я вам скажу? Не все смачно. Креветки, до прикладу, мені щось не заходять. Але ця атмосфера, яка є тут, вона класна. Мені, знаєте, прям заходить. Тому, хто буде на Гілі, обов'язково йдіть на цей ринок їжі, щоб відчути, поняли, цей колорит. У них тут, знаєте, що ще популярно? Ось така кукурузка популярна. Вони її смажать прямо тут. От. От. Кукурузка, да. Так вона виглядає з цієї сторони. От. Я собі, значить, вирішила, що на десертик взяти морозивка. Уже це морозиво, то куди мені йти? Сюди. Я вже уїжджаю з цього острова. Знаєте, я скажу вам так, якби я була б не одна, якби зі мною би був би мій Артурік, був би Андрій, то ми б тут би залишились надовго. Ми б ходили, ми б гуляли, ми б на тусовочки з Андрієм би пішли. Ходили б навкруги острова, наматували би кілометри. А так я завтра вже буду їхати назад на Балі, але в інший район, не в Убуд. Не в Убуд. Але, якщо чесно, мені Убуд настільки запав мені в моє серце і душу, що ну, мені здається, прийде мало часу після того, як я знову сюди повернусь. <laughs> Дуже мало часу. Не рік, менше набагато.